Вітаю, друзі! тридцяте травня. На дипломатичному фронті війна. Нам розповідають про мир, а самі готують ще більше і більше розпалювати війну. Вчорашня заява. Зеленський. Слова з Москвою не працюють. Навіть так названий меморандум, котрий вони обіцяли і ніби готували більше неділі, до цих пір ніхто не бачив. Україні його не передали. Це черговий обман росіян. Вони роблять все можливе, щоб зустрічі були безрезультатними. І реакція Трампа. Дональд Трамп, президент США, заявляє, Зеленський робить багато дурних заяв. Йому краще мовчати, щоб не шкодити процесу. Ну, ще заява Келлога про те, що Сполучені Штати Америки готові зупинити розширення НАТО до кордонів Росії, а вступ України в Альянс не, не, взагалі не обговорюється. Для нас вступ України в НАТО не обговорюється. Ми не єдина країна, котра так вважає. Я можу назвати вам як мінімум чотири країни в НАТО, котрі теж вагаються. А можливо і необхідна при вступі згода всіх тридцяти двох країн НАТО, щоб хтось міг вступити. Росіяни, в свою чергу, заявляють, Киев хочет обмануть Трампа и вернуть США на антироссийские позиции. До тех пор, пока в Киеве будут пытаться затянуть войну и провоцировать Россию, нанося удары по живой гражданской инфраструктуре на нашей территории, мы будем продолжать нашу специальную военную операцию и уничтожать объекты, связанные с военным потенциалом киевского режима. И никакие новые антироссийские санкции, поставки оружия Украины и другие враждебные по отношению к России шаги не предотвратят неизбежного э, военного поражения режима Зеленского.
Заявив російський постійний представник в Організації Об'єднаних Націй Небензя на вчорашньому засіданні Радбеза. А тепер давайте розбирати ситуацію, в якій опинилась Україна, в яку завів Україну режим зелених гнид на чолі з Зеленським. Вони фактично заради збереження влади, збереження можливостей дерибанити бюджет, заробляти криваве бабло, вони особисто збагачуватись, вони заради цього продовжують війну, про, провокують Росію. У мене взагалі враження, можливо, з Росією десь е, навіть грають. Росія забирає наші території, вбиває наших людей, режим Зеленського залишається при владі, доїть Захід на баблішко, ну і так далі. Так от, друзі, Росія почала весняно-літній наступ на Сумщині, в інших е, місцях. Е, Збройні сили України відступають. Проривів поки що потужних немає, але сто квадратних кілометрів за тиждень втрати території. Це перше з двадцять другого року. Перше з початку Великої війни. І що ми маємо? Ми маємо одну за одною заяви Трампа. Росія має зупинитися, припинити удари, бо ми введемо великі санкції, ми там те, ми там це, ми... От. Блеф. Це блеф Трампа. Трамп блефує. В Росії це розуміють. Трамп блефує. Трамп дійсно хоче зупинити війну в Україні. Це в його інтересах. Для того, щоб е, реалізувати і угоду по мінералах в Україні, і економічно співпрацювати з Росією. Про що вони вже з Путіним домовились. У них є домовленість, вони розписали ситуацію по Україні. Вони фактично грають в чотири руки. Що робити нам, українцям, щоб не втратити державу, щоб не втратити народ, не втратити українців, не втратити націю, не втратити майбутнє для наших дітей? Нам ось так необхідний мир. Мені скажуть, втрата території. Я скажу, Фінляндія, протистоячи е, Совєтській Росії, втратила Карелію. Але зберегла державність. Карл Густав Маннергейм Швед, який керував фінами і фінською нацією, зберіг державу для поколінь і дав можливість Фінляндії розвиватись. До речі, хочу нагадати, що в часи Холодної війни Фінляндія чи не одна єдина західна країна, яка мала нормальні стосунки з Совєтською Росією, не дивлячись на окупації територій. І протистояння Фінляндії і Росії закінчилось вступом зовсім нещодавно Фінляндії в НАТО. Ось так. А території втратила. Але Карл Густав Маннергейм був державником. Він не був зеленою гнидою, умовно кажучи, яка хоче збагачуватися. Наразі всі перемовини в Стамбулі, в тому числі другого червня, Росія розглядається як шлях до капітуляції України. Вони будуть другого червня понти ганять, висувати умови, потім двадцять другого, потім в липні, потім в серпні самі будуть наступати, окуповувати українську територію, українці будуть гинути, в тилу будуть відбуватись бунти, такі як вчора в Хмельницькому, і все буде йти до краху української державності. Наше завдання – зберегти українську державу як дім для українців, дім для нашого українського народу, для нашої української нації. Як це зробити? Перш за все, позбутися режиму зелених гнид на чолі з Володимиром Зеленським. Позбутися конституційним шляхом. Володимир Зеленський нелегітимний на посаді президента України. Українці мають тиснути на український парламент, який має все ж таки взяти на себе відповідальність за ситуацію в країні. Парламент має усвідомити, що на шалях терезів амбіції, нічим не обґрунтовані амбіції і бажання збагачуватись режиму зелених гнид і майбутнє української держави і нації, що переважить? Зміна влади в Києві на уряд національної єдності, на уряд національного порятунку, який за допомогою Дональда Трампа проведе реальні, а не бутафорні, такі як от зараз будуть другого червня в Стамбулі, перемовини з Росією, де буде обговорюватись мир, справжній мир в Україні, Які принесуть мир, дасть можливість розвиватись Україні, дасть можливість Україні повернути собі суверенітет, який роздавався більше тридцяти років то в Москву, то в Вашингтон, то в Брюссель, то в Пекін, то в Стамбул. А зелені гниди вже оптом все продали на Захід. Повернути суверенітет, повернути суб'єктність. Наша країна буде нейтральною. Наша країна буде позаблоковою, без'ядерною. Наша країна не буде готуватись до війни. Але наша країна буде по-своєму великою. Ми відродимо економіку, промисловість, виробництво, дамо роботу українцям. Українці будуть вільно спілкуватися з усім світом. Українці будуть жити. І це найголовніше. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.